Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у тій страшній війні змогли, либонь, ви ворога здолати.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбито на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен. У морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратися у піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
70 лет отделяет нас от тех дней, когда Украина была освобождена от фашистских захватчиков. Но сколько бы ни прошло лет и десятилетий, мы всегда будем обращаться к тем историческим событиям, которые знаменуют победу жизни над смертью, разума над безумием.
В течение 17 июля 22 сентября 1943 года советские войска одержали победу на Курской дуге, вышли на землю Украины и провели ряд наступательных операций на левобережье. Вышли к реке Днепр, крупнейшему и сложнейшему препятствию для наступающих войск в Украине.
Ми не були в бою, та бій той відчуваємо. Чому і як живе у нас незнаний бій? Чому до ворога ми, як вогонь, палаємо, і день той в пам'яті тримаємо своїй.
В течение сентября-ноября развернулась гигантская битва за Днепр. Ставка Верховного Главнокомандования поставила задачу советским войскам захватить небольшой плацдарм в селе Букрин на правом берегу Днепра. Дважды предпринимались попытка войсками Воронежского фронта, 20 октября Первый Украинский, под командованием генерала Ватутина прорвать оборону врага с Букринского плацдарма.
Только в боях за Букринский плацдарм погибло более 250 тысяч советских воинов. Командование фронта перебросило войска с плацдарма на север от Киева до села Лютеж.
В направлении главного удара было сосредоточено свыше 2000 пушек и 500 установок реактивной артиллерии «Катюша». С ноября 43-го из района Лютежского плацдарма началось решающее наступление. Столица Украины должна быть освобождена до 26-й годовщины октября. Жестокие бои шли день и ночь. В Пуще-Водице при ночном наступлении танки в боевых порядках шли с включенными фарами, ревом сирен. 6 ноября 1943 года Киев был освобожден от врага. Тысячи воинов были удостоены правительственных наград. 2438 лиц получили звание Героя Советского Союза.
Згадую рік 43-й, юність солдатську свою, що пронеслась на лафеті в смертнім, кривавім бою. Бачу Славутича кручі, мінами зритий плацдарм, в лозах окопи сипучі. Чую могутній удар, хвилі, що гупає глухо, в берег невпинно шумить, глухнуть від вибухів вуха, серце в напрузі щемить. Чую, як гнівом клекоче грізний слов'янський потік, ворога скинути хоче з круч непокірних навік. Силу усяк відчуває сивого батька Дніпра, і над рікою лунає воїнів грізних ура!
13 июля 27 августа 1944 года войска Красной Армии освободили западные области Украины, вышли на территорию соседней области. В сентябре-октябре 1944 года была проведена Восточно-Карпатская наступательная операция. 8 октября был освобожден от фашистов последний населенный пункт Украины – поселок Лавочное Дрогобычской области. 14 октября 1944 года состоялось торжественное заседание в Киеве по случаю освобождения Украины.
6 ноября – Киев, 14 декабря – Черкассы, 31 декабря – Житомир.
8 января 1944 был освобожден Кировоград, 2 февраля – Луцк и Ровно, 13 марта – Херсон, 20 марта – Винница, 25 марта – Хмельницкий.
28 марта 1944 года был освобожден Николаев. 29 марта – Черновцы, 10 апреля освободили Одессу, 13 апреля – Симферополь, 15 апреля – Тернополь.
9 мая 1944 года был освобожден Севастополь, 27 июля – Львов и Ивано-Франковск. И, наконец, 27 октября – Ужгород.
І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання.
Натягнуті нерви, немов тетива, пронизує пам'ять скорбота прощання. І сумно згасає, і тепло сплива хвилина мовчання.
І подвиги мужні, і дружні плече, і роки надій, перемог сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
Встають побратими, відважні бійці, і знов закипає та битва остання. Вона як сивина, вона як рубці, хвилина мовчання.
За тих синів, що не вернулись з бою, сміливо йшли в останню штрикову, десь там під Ржевом чи під Лозовою навіки падали в траву. Десь там в історії та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на моїй землі.
Наша благодарность тем, кто своей жизнью и смертью отвоевал свободу нашей Украины.
У кожнім місті, кожнім парку сліди історії стоять. З граніту зроблені солдати нам про минуле хочуть розказать. І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли фашисти роздирали країну нашу на шматки. Коли дорослішими стали, дізнались ми про кобзарів, які країну прославляли і нам про волю проспівали.
Так знов воскресла Україна, змогла піднятися з колін. Тому завмер із автоматом і став безсмертним її син.
Та пам'ятники не мовчать, завжди нагадують людині, яким героєм був солдат. Ми пам'ятаємо це й донині.
Наш вам поклон, дорогие ветераны, за то, что тогда спасли наш мир от фашизма.
Девочки, присаживайтесь, присаживайтесь на
Никуда не уходите, вы здесь находитесь. Вы сейчас услышите ответное слово еще. Поэтому, пожалуйста.
Присаживайтесь. Вот.
По 70 лет освобождения Украины я была на том месте, где стоит памятник. Это чешско-советская граница когда-то была, теперь это чешско-украинская граница. Там стоит памятник, и можно сфотографироваться в том месте, где как раз перешли наши войска Красной Армии этот кордон. Но в этом году, в начале года, было не менее важное событие. Было 70 лет снятия блокады Ленинграда.